Російські атаки на Чернігів, Ніжин та Новгород-Сіверський, перебої зі світлом та електропостачанням, удари по прикордонню Чернігівщини та залізничній інфраструктурі. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Влучили по об'єкту інфраструктури та зруйнували житловий будинок у Чернігові. В день шостого жовтня під час повітряної тривоги в місті пролунали кілька вибухів. За інформацією начальника Чернігівської Ем Ве А Дмитра Брижинського, російські війська атакували критичну інфраструктуру міста. Близько шістнадцятої нуль нуль пролунали повторні вибухи. Внаслідок російської атаки на місто згорів житловий будинок. Постраждалих немає.
Страшні речі. Три шахеда влетіло в завод, мабуть, ну, і, і що може, те, що по всьому місту відбувається. Прильоти, паніка, страх. Воно як бахнуло туди. І це так, ну, страшно, звісно. Дуже.
Летить перший, таке було враження, що він летить на мене. О, та й вибух. Перейшла сюди, думаю, ну все, вже все горить. Думаю, мабуть, треба прибрати <laughs> бур'яни. Стала нести їх отуди. Другий вибух. Тікаємо від війни, а вона за нами слідом.
Близько шістнадцятої години внаслідок атаки на місто згорів житловий будинок поблизу гіпермаркету «Епіцентр». Як розповіли власники помешкання, під час обстрілу їх вдома не було. За інформацією поліції області, через російську атаку обгорів кіт. Його доставили до ветлікарні.
Бачили, як оно бахнуло, і дим пішов, і все, більше нічого не бачили. А от це результат.
У Чернігові через російські атаки на енергетичну інфраструктуру було відсутнє електропостачання у мікрорайоні Бобровиця. Місцеві жителі розповіли, що без електрики вони були більше двох діб. На сайті міської ради йшлося, що діяв аварійний графік відключень. Щоб стабілізувати ситуацію, проводились аварійно-відновлювальні роботи.
Вночі сьогодні включили, зранку це потух і досі немає. У мене є, хоч у нас павербанк є для телефона і для всіх тих, і фонарики.
Це такий ужас, що не можна розказати. Тому що у нас же ж плити електричні, а світу нема. Це не їсти приготувати, не води нагріти, ну, ну це плакати хочеться.
Зараз телефон вже по нулям, вже павербанки закінчились. Мабуть, поїду в село до сина. Син каже, там і світло є, і є <laughs> грубка.
Ударними безпілотниками по зерну. Три російські дрони влучили по підприємству «Новгород-Сіверський елеватор» вранці сьомого жовтня. Два з них влучили у склад, де зберігали посівну пшеницю, сою та просо. Загиблих та травмованих немає. За словами директора Віталія Каплуна, збитки становлять близько двадцяти мільйонів гривень.
Вибуховою хвилею значно пошкоджено стінові конструкції, тобто склад фактично підлягає знесенню.
Уламок шахеда, який знищив зерно. Ось тут ці насипі зберігається більше п'ятдесяти тонн насінневої пшениці, яка планувалася висіятися. Ось вона вся. Частина замокла від сушіння, частина повністю он пересипана із будівельним сміттям. Тобто щось ми будемо пробувати очистити, врятувати. Те, яке замокло, піде все на утіль.
Пошкоджені колії, згоріла складська будівля Укрзалізниці та вибиті вікна. Такі наслідки атаки російських Б П Л А на Ніжин в ніч на восьме жовтня. Як повідомив міський голова Олександр Кодола, крім цього, безпілотники поцілили по енергооб'єкту. З його слів, останнім часом місто атакують майже щодня.
Опять туда же? Туда?
Була дуже важка ніч для нашого міста, оскільки ворог продовжує атакувати і критичну інфраструктуру, і енергетику. Зокрема, вночі ворог вдарив по товарному ешелону на проміжку Укрзалізниці з Ніжина до Носівки. Горіла велика господарська будівля, складська будівля. І наразі ось буквально в останні хвилини були повторні прильоти.
Гуртом так вони так страшно.
Облетает, как и ночью тудой.
Практично кожного дня. Кожного дня відбуваються повітряні атаки, то об'єкти енергетики, то об'єкти Укрзалізниці, інша критична інфраструктура. У нас повітряні тривоги не зупиняються. Ми більше живемо в режимі повітряних тривог, чим коли їх немає.
Страшно і гучно, звісно, три прильоти. Раз, потім другий раз, потім третій раз. У мене ж вікна цілі металопластикові, це воно від волни далеко, бо угол северний. А вазони поперевертало все одно, як воно, не знаю. А у сина він на квартирі з тої сторони всі вікна, всі три. І сусідів всі три вікна.
Прильот, дух. Ну, там все горіло, ми побігли в бомбоубіжище, як успіли.
Вщент вигоріли шість будинків. Увечері восьмого жовтня росіяни атакували шістьма безпілотниками село Попівку, що в прикордонні Чернігівщини. Сім'я Коврижок залишилась без дому та речей, згоріли свині та кури. Встигли врятувати лише корів та собаку, розповідає господар будинку Юрій Коврижко. Інші будинки стояли пусті, господарі виїхали.
Оце кухня, перша осталася піч, а то вон горить ще огоньок, то перша хата, а там друга, то піч і груба, то, то вон хата, все. Тут сарай був, а там теж сарай з свинями згорів, зі сторони Шостки йшли. Я ще лежав на дивані, світу ж не було. Перший у ту хату війшов, вон, вон то через дорогу, теж вон димить. Потім другий сюди.
Єдиний загиблий після атаки російського безпілотника по залізничному вокзалу у Шостці четвертого жовтня був жителем села Добришів, що на Чернігівщині. З ним попрощались шостого жовтня. За словами родичів, Б П Л А влучив у тамбур потяга, де перебував сімдесятиоднорічний чоловік зі своїм велосипедом.
Наш родственник Петр Алексеевич не выходил долго на связь. Ну, после того, как мы узнали, что э, вокзал обстреляли беспилотниками, я поехал, выехал в город, подъехал к ЖД вокзалу, нашел э, начальника ЖД вокзала, он меня подвел там, где произошла вот эта трагедия, разбитый вагон, полиция и лежало тело. Смотрел, тело было очень обезображено, то есть не было головы, часть тела была опалена. Поэтому так вот по таким признакам внешним невозможно было э, опознать.
тридцять п'ять кілометрів дороги до Ріпок на Чернігівщині, які мали б долати за сорок хвилин, проїжджають за майже дві години. В такій ситуації опинилися жителі Радуля, що на самому кордоні з Білоруссю. Це єдина дорога, яка сполучає селище з Ріпками, Черніговом та Києвом. Місцева жителька Неоніла Саннікова розповіла, боїться, що через стан дорожнього покриття постачальники відмовляться привозити їм продукти. Староста селища Галина Руденкова розповіла, що вони тричі збирали підписи населення та зверталися до влади із проханням відремонтувати дорогу. Нині на сайті електронної системи публічних закупівель «Прозоро» розміщено тендер для проведення ремонтних робіт орієнтовною вартістю понад двісті вісім мільйонів гривень. Замовник робіт – Служба відновлення та розвитку інфраструктури в області.
До Ріпок я їду годину п'ятдесят. Годину п'ятдесят. Ну, уявіть собі, нещасних тридцять п'ять кілометрів. Так як і сунешся, там подумати страшно, не знаєш, як, куди діватися, як. І таблички дорога стоять, міни.
І так, ризикуєш, або на міну наїдеш, ха, а там міна Т М, противотанкова, вісім кілограм тротилу. Від машини від тебе нічого не залишиться.
Роботи будуть виконуватися коштом державного бюджету. На сьогодні в службі відновлення та розвитку інфраструктури наявний незначний обсяг коштів. При надходженні додаткових асигнувань в повному обсязі ремонтні роботи будуть виконані. Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.